Версія перша – це росіяни, замовне, по суті, вбивство політичне, якщо так, атентат, якщо так можна сказати. І друге – це ліквідація фактично людини, котра в Одесі займалася викриванням корупції, викриванням незаконних забудов і викриттям, власне, того всього, що відбувалося, так би мовити, у владі. Можна, я думаю, що можна розглядати дві таких речі. Ну, єдине, що можна ще розглядати третю. Дем'ян Ганул також боровся за українську мову і боровся за українські цінності. Часто у нього були конфлікти з різними, там, умовно, там, ватниками в Одесі, які влаштовували різні провокації, обливали брудом українське, зривали мобілізацію, займалися де-факто саботажем законів українських і так далі, і тому подібне. І Дем'ян брав участь у так званих акціях прямої дії. Це також він викладав на своїх соціальних мережах, і ми могли бачити, як він і активісти, які з ним були, приходили до цих людей і намагалися також з ними розмовляти.